Софія Київська – унікальна пам'ятка монументальної архітектури одинадцятого століття, найбільший православний храм Русі. За літописом, князь Ярослав Мудрий збудував її на місці, де його військо в битві перемогло печенігів. Літопис вказує, що під час цієї битви тут було поле поза градом. Але останні археологічні розкопки на території Софії, схоже, можуть змінити знання науковців про її передісторію. Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. В цьому сюжеті ми спробуємо знайти відповідь на питання, що знаходилось на цьому місці ще до будівництва Софії Київської, і як останні археологічні дослідження змінили знання науковців про архітектуру собору. На цю тему ми поспілкуємось із археологом, кандидатом історичних наук Тимуром Бобровським, який проводив археологічні дослідження на території Софійського заповідника. Тимур Анатолійович, розкажіть, будь ласка, про розкопки в Софії, які відбувались у дві тисячі двадцять першому році. Що було знайдено під час цих розкопок?
Розкопки дві тисячі двадцять першого року довкола Софії, напевно, були найграндіознішими розкопками в історії Софії, тому що вони охопили площу понад півтори тисячі квадратних метрів. Ніколи такими площами Софію не копали. Так, ми не скрізь е, проходили там е, навіть пізні середньовічні шари, да, тобто десь нам вдалося дістатися до материка, а десь е, нам не вдалося пробитися нижче сімнадцятого століття, і хтось там а, після нас буде це досліджувати. Але за кількістю виявлених об'єктів, за кількістю виявлених знахідок, які навіть ще не починали обробляти, тому що просто а, е, ну, почали обробляти, але е, тобто ми не можемо сказати, коли ми закінчимо їх обробку, тому що мова йде про десятки тисяч експонатів, які були знайдені. Причому там е, були знахідки із дорогоцінних металів, і ну, звичайні знахідки, і будівельні матеріали в неймовірній кількості, які надзвичайно цікаві саме з е, огляду на історію Софії Київської, починаючи, власне, від е, її заснування.
Знахідки підкурганного поховання, вони можуть нам дати інформацію про передісторію Софії, що було на місці Софії ще до того, як вона існувала. От можна е, трошки про цю знахідку більше розповісти?
Ну, да, і тут е, це Ця знахідка, поховання, яке було зроблено, і ми з'ясували, що воно було під кургани, тобто це було поховання, над яким був насипаний курган. Воно на сьогоднішній момент, ну, на, серед тих об'єктів, які ми дослідили в двадцять першому році довкола собору, на, найраніший об'єкт. Тобто це те, що існувало на місці Софії Київської на межі десятого-одинадцятого століття. Ми маємо на сьогодні, ну, цілком таку обґрунтовану дату для нього, це межа десятого-одинадцятого століття. А оце поховання в могильній ямі, причому в труні, труна такої, ну, достатньо типової для давньоруського часу конструкції, дерев'яна дощата труна. Причому поховання, судячи з усього, це все ж таки не язичницьке поховання, а вже християнське, тому що воно орієнтовано, ну, практично чітко ногами на схід, тобто так, як мали б орієнтуватися християнські поховання. І те, що є домовина, тобто от ця труна, це теж вказує скоріше на християнський звичай поховання. Але е, насипаний над ним курган, е, це ще такий, ну, як вважають, е, язичницький пережиток. Да? Тобто насипання високих великих курганів, е, плюс е, те, що саме поховання мало, ну, невеличкий, але інвентар мало. Да? Християнські поховання там одинадцятого-дванадцятого століття, вони все ж таки більше, особливо міські, в міській межі міста, поховання, вони безінвентарні, як правило. А тут є, ну, хоч невеличкий, але все ж таки інвентар, це сережки, це кільце на руці срібне, це ніж, який був, очевидно, за халявою захований, господарський ніж.
Тобто це жіноче поховання? Чи це чоловіче поховання?
Ну от, власне, ніж за халявою нам вказує на чоловічу стать, а сережки нам скоріше підказують на походження цієї людини з скандинавів, очевидно. У антропологів лежать кістки, поки що ми не маємо заключення, у них руки не доходять ніяк вже. Ну, правда, зараз, да, така ситуація, війна і все. Але я думаю, що там це підтвердиться. Скоріше за все, і за кістками, так як я можу це оцінити, це все ж таки чоловіче поховання, але так, Причому не з однією сережкою, а з двома, на двох вухах. Це так звані скроневі кільця, їх так називають, але насправді це сережки, які про не підвішувалися, а саме продягалися в вуха.
А вони тут є?
Да, і от там можна побачити, там, о, ось він весь інвентар, ось ці сережечки, це кільце, яке було на пальці. Е, е, оце ніж, е, очевидно, він там мав дерев'яну ручку, ну, вона зітліла, але було зрозуміло, він невеличкий, але знаходився саме за халявою, очевидно, чобота, тому що на рівні майже під самим коліном. Тобто. І два гудзики від одягу, який був одягнений. Ці гудзики надзвичайно цікаві, тому що вони східного походження, тобто, і вони нам, я не скажу, що вони дуже прояснили нам ситуацію з датуванням. Тут скоріше у нас ситуація з датуванням, вона, ну, комплекс і стратиграфія, яку ми маємо, да, і ми можемо судити, що і як відбувалося. От, власне, це поховання, воно було зроблене в контексті розвитку великого курганного могильника, який існував спочатку на Старокиївській горі. Після того, як було прийнято християнство, там була збудована Десятинна церква, цей могильник на Старокиївській горі припинив своє існування і перенісся на цю територію, яка пізніше стала містом Ярослава. І от на межі десятого, ну, кінець десятого, початок одинадцятого століття, цей могильник потроху виповзає на територію міста Ярослава. Він недовго розвивається, і тому там нема такої дуже великої насиченості цих курганів, але менш з тим на території Софійського заповідника відомо вже, от це наше це вже четверте поховання кургани, але на великій території. Ну, напевно, їх було і більше, але там не було такої щільності, як на Старокиївській горі. Тобто цей могильник дуже багато не встиг розростися, тому що після того а, цю територію вирішують забудовувати, а, кургани скопують, ну, рівняють, тобто роблять планування, і територію або забудовують, ми поки що не можемо цього сказати, або розплановують під забудову. Ми маємо цілу низку рівчаків від таких невеличких парканів, які ми Територія поділяється на певні такі парцели, да, на певні ділянки. А це фрагмент курганного ровику. Ну, тобто, чому ми вирішили, що це курган? Курганного насипу нема, але є залишки курганного ровику. І в минулому році, там, проводячи додаткові дослідження, ми, ми спіймали ще один фрагмент цього курганного ровику. Тобто це підтверджується, що він, яких він був розмірів. Да? Тобто він мав в діаметрі там десь приблизно шість-шість з половиною метрів. Ну, і, очевидно, там висота його була там два-два з половиною метри. Це не дуже великий, тобто це не була якась там визначна особа, яку там поховали, але менш з тим це, власне, саме курган. Це курганний ровик – це ровик, який довкола кургану, з якого, власне, і брали землю для того, щоб насипати цей курган. Після того, як цей могильник припинив своє існування, було розплановано це під якусь забудову, можливо, міську забудову, але після того змінили план, вирішили збудувати Софійський собор. І вже поверх того розпланування, яке намітилося, це десь там перші десятиліття одинадцятого століття, от в двадцятих чи тридцятих роках одинадцятого століття починається будівництво Софії Київської, яка стає от на, на залишки вже навіть, ну, якоїсь міської забудови, яка виникла на місці цього курганного могильника. Ми цього раніше не знали. Тепер ми знаємо, що, що було поперед того, що, як була збудована Софія Київська.
Тобто, фактично, ось це відкриття цього кургану і знахідки шарів, які були, культурних шарів, які були до побудови Софії, воно дійсно підтверджує, що там не було такого поля відкритого, так, поля поза градом, як це було написано в літописі. Це є свідченням того, що там уже була забудова.
Ну, ну я, я би сказав так, да, т, значить, от у мене співавтор, ну і співробітник, він в Інституті археології працює, Віталій Козюба. От він вважає, що знахідка оцього, там, цього поховання, і, ну, і ті, що знаходились до того десь на цій території, курганні поховання, от вони є свідченням того, що на місці Софії поля не було. Ну, тобто це було курганне поле. Да? Плюс те, що ця територія вже після того була ще до побудови Софії розпланована, там паркани, там декілька у нас навіть об'єктів, таких як ями, як господарські до софійського часу. І що, що тут були якісь сліди забудови, і що це вже спростовує там версію літопису, що на цьому місці там відбулася битва, на честь якої, значить, була збудована Софія. Але, але насправді я би, я би сказав так, да, що ми не знаємо, це не є підставою казати, що битви не було. Да? Ми можемо сказати, що ну да, на самому кургані битви могло не бути, але, можливо, ці кургани оперізували якусь частину, яку можна було сприймати як поле. Ми поки що маємо тільки фрагменти дослідженої території. Коли ми будемо мати повністю всю досліджену територію від міста Володимира там, до Золотих Воріт, і будемо бачити, от вона повністю забудована, значить битва була, якщо була, то в іншому місці. Тому, чесно кажучи, для мене це не є таким показником, чи була битва саме на цьому місці, чи вона була в п'ятдесяти метрах десь, і, і як вона виглядала. Ми ж теж нічого не знаємо про цю битву. Тобто ми знаємо, що ну, от Ярослав Мудрий там е- побив цих печенєгів і на честь того збудував е- Софію. Так може взагалі літописець напутав, а е- битва була за десять кілометрів, а, а він просто поєднав між собою, ну тобто і на честь тієї битви була заснована Софія, а він так вирішив і взяв поєднав. Я не знаю цього, чесно.
Але дійсно ця територія була до того, як там була Софія, уже там була, було якесь планування, тобто була якась забудова садибна.
Да, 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 да. Ну, ми не знаємо, чи існувала така стандартна забудова е, садиби з будинками, з е, усім. Ми бачимо рівчаки від е, парканів, це точно. І ми бачимо декілька буквально там, ну, такого господарського характеру ям. Да? Чи існувало щось більш... Взагалі, от складається враження, вона така ніби трошки порожнувата. Ну, те, що ми побачили от в двадцять першому році, що вони розпланували місцевість, ну, типу, розпаювали, да? І там це Миколі, це Петру, там, це та-та-та-та.
Як ці кооперативи садові, да? А там збудуються, не збудують, коли збудуються, та, та, це вже друге питання. Да? То ми бачимо момент розпайовки, а після того приходить, ну, там, князь і каже, ні, я тут збудую собор, ось вам там двадцять гривень, я викупаю ці ділянки і будую собор. Можливо, так. Ми не можемо, ну,
Тобто якихось об'єктів немає, є тільки якісь межі.
поки що, да, поки що не достатньо. Але ми можемо сказати, що ця територія принаймні не була пусткою. Тобто, я не знаю, поле, не поле, але вона не була пусткою. Оце дуже важливий висновок.
Також під час розкопок дві тисячі двадцять першого року поруч із підкурганним похованням було відкрито невідому до того часу апсиду собору, напівкруглий виступ будівлі для богослужіння.
Апсида, яку ми знайшли, вона була невідома раніше. Для нас була абсолютною несподіванкою її знахідка. Тобто це біля, вона збудована біля північного нефу, самого північного нефу. Цей неф був, нава ця була колись відкритою галереєю, і менше всього там чекали знахідку якоїсь великої апсиди, а з'ясувалося, що це дуже велика апсида. Вона за своїми розмірами, вона така ж сама, як центральна апсида. Вона більша, ніж бічні апсиди Софії Київської, вона за розміром практично така ж сама, як центральна апсида, і більше того, вона всередині має залишки від синтрону. Це е, така лава, на якій сідали ієрархи, церковні ієрархи, а синтрон в Софії Київській існує тільки в центральній апсиді. І от тепер ми маємо, так би мовити, дублювання двох е, центральної апсиди, але на самому краю собору, от в цій північній частині. Ну, у нас в зв'язку з цим є версія, е, що це було пов'язано з тим, що десь, а збудована, сама апсида то була б збудована водночас з Софією, а от синтрон був прибудований там на декілька десятиріч пізніше. І от у нас є версія така, що коли в Софії Київській, яка була з самого початку, і це вже доведений факт, розписана фресками, а мозаїки в ній з'явилися на там десять чи п'ятнадцять років пізніше фресок, як додатковий елемент, то от очевидно, коли мозаїками прикрашали центральну апсиду, вона не могла використовуватися для богослужінь, і от для архієрейських, там, де потрібен був синтрон, використовували, тобто зробили, при, об, прилаштували, да, облаштували оцю бічну апсиду.
От тимчасово, доки в центральній велися ці ремонтні роботи.
Ось ця апсида, вона існувала протягом всього періоду існування Софії?
Ні, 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 ні. Вона існувала. Ми не знаємо, коли вона загинула. Ми можемо чітко сказати, що ну, вона була збудована самим собором там, двадцяті-тридцяті роки одинадцятого століття, і що в сімнадцятому столітті її вже не існувало. На якому етапі вона була розібрана, в зв'язку з чим ми не маємо жодних даних, тому що культурні шари, які її перекривали, на жаль, в вісімнадцятому столітті зробили на метр пониження території довкола Софії, і вони знищили оці, власне, в цьому конкретному місці, вони знищили шари, які б нам пояснили, в зв'язку з чим загинула ця пам'ятка. Є сподівання, що всередині самого соборі, в самому соборі, там, де прилягає ця апсида, нам вдасться шурфуванням знайти якісь шматочки цього і прояснити для себе, в який чітко час ця апсида. Ну, я думаю, що це, скоріше за все, це десь от тринадцяте-чотирнадцяте століття, тоді, коли най, найчастіше, найбільше гинули пам'ятки, монументальні пам'ятки в Києві. Ну, це просто фрагменти кладки, ну,
Тобто це плінфа одинадцятого століття, правильно?
так, да, да, да. Ні, тут там все одинадцятого століття, просто, ну, скажімо, от, от це, тут можна, да, от, ну, побачити, да, оце іде безпосередньо стіна апсиди, ось, ось чітко видно її внутрішню, там вона була потенькована зсередини, тобто це зовнішня, це зсередини, і вона була потенькована і розписана фресками. А через там буквально десять чи п'ятнадцять років, в тому ж одинадцятому столітті, ну, скажімо, це там двадцяті-тридцяті роки, а це сорокові, п'ятдесяті, до цієї внутрішньої стіни прибудовують от е, цей синтрон. Він мав дві сходинки, да, тобто, ну, так, як і в центральній апсиді, тобто така лава з двох сходинок теж складена з плінфи, і плінфа практично ідентична, трошки відрізняються розчини. Ну і те, що воно перекриває оці фрески, то воно нам показує, що це от трошки пізніше. Да? Ну, а далі там от ідуть ще залишки підлоги, яка там з великих керамічних плит, вкритих е, поливою, е, глазурованих, е, Ну, так би мовити, ми маємо повний комплекс з дуже гарними датами. Ну і знову таки, ну це архітектурна мармурова деталь, скоріше за все, від темплону, це вівтарна перегородка, така традиційна для візантійської архітектури, для... Ну, тобто ця апсида, ми знаємо, такі подібні були знайдені в соборі, там, в центральній апсиді, і все, ми знаємо, що там були мармурові оці темплони, які, ну, вівтарні перегородки. Це не іконостаси ще, а просто от саме як перегородка, яка відділяє вівтар від е, звичайної частини. Ну, і, а, а це просто для того, що от ми показуємо, як виглядає ця апсида. От можна побачити її розміри, от практично такі ж самі, як і в центральній апсиді. А бічні всі набагато менші. Ну, от.
Тобто це говорить якби про її значення, наскільки вона...
Ну да, ну тут очевидно, тут її значення, от ми маємо аналог, є Новгородська Софія, яку, очевидно, будували ті ж самі майстри, які будували Софію Київську, тобто вони добудували Софію в Києві і після того поїхали, бо новгородським князем був син Ярослава Мудрого, да, тобто Ярослав будує Софію в Києві, після того своєму сину передає цю артіль, яка візантійську, причому це, ну, візантійські майстри, вони їдуть туди і будують абсолютно ідентичну пам'ятку, тільки менших розмірів, з такими ж самими, от тут можна побачити, апсидами. Єдине, що, що у нас ця апсида тільки з північного боку, а вже в Новгороді вона реалізована для симетрії з двох боків. А це, мабуть, воно пов'язане з тим, що це був митрополичий собор, і взагалі оце сприймалося як окрема, всередині Великого собору, окрема церква самого митрополита. Тобто, де митрополит міг собі там усамітнитися і молитися на самоті. Ну, це...
Тобто це не було місце поховання?
Ні-ні-ні, тут ніяких поховань в цій апсиді немає. Більше того, ну от в розкопках минулого вже року, да, от розкопки стосувалися цієї ями. Ця яма утворилася в сімнадцятому столітті, там намагалися зробити поховання, не знаючи, що там є фундаменти апсиди, вони зробили яму. Після того побачили, що там фундаменти, і перенесли поховання в інше місце. А тут поховання не було, але вони просто готували місце. Але ми використали оцю яму, оскільки вона вже перерізала частину кладки, ми використали, щоб зробити шурф, і ми дісталися, ну, практично там дна на глибині більше трьох метрів. І ми знайшли могильну яму ще одного курганного поховання, але воно виявилося порожнє. Тобто, очевидно, при будівництві апсиди на нього потрапили і вибрали кістки, тобто, а саму завалили будівельним сміттям. Ну, взагалі, про ці дослідження, про ці відкриття, тут це треба, це абсолютно окрема така тема, про яку можна багато говорити, тим більше, що ці матеріали дуже добре корелюються з нашими знахідками всередині собору. Ми там в дев'ятнадцятому-двадцятому роках робили шурфи в самому, всередині самого собору, досліджували фундаменти. Ну і от тут, коли починають з'єднуватися і збиратися ця мозаїка докупи, то виявляється, що ми практично нічого собі не уявляли, як будувалася Софія, як це від, ну, тобто, і останні от відкриття, не тільки наші, мистецтвознавців, реставраторів, які от з'ясували, що фрески і мозаїки – це різний час. Все це складається в дуже цікаву картину, і я так сподіваюся, що там за декілька років, ну, може, десятиліття, буде написана якась нова історія Софії, яка дозволить по-новому побачити цю пам'ятку.
Тож Софія Київська ще має багато невідомого. І кожні нові дослідження дозволяють відкривати все більше і більше таємниць цього дивовижного собору, свідка тисячолітнього минулого Києва.